Послухайте казочку. Жив був собі ведмедик по імені Мишко. Він був дуже смішний, але він куди не зайде, приходить додому з проблемами. Одного разу прийшов на вулицю, Михась познайомився з їжачком по імені Гострий Колюченько. Вони подружилися. Але була проблема. Їжак нервувався вже десять днів, тому що його нервувало то, що куди ведмедик Мишко не заходив, приходив додому і весь поколений, поцарапаний, подряпаний синяками. Його це нервувало їжака. То раз Михась в квіти залізе, прийде додому весь в колючках. То раз піде в магазин, приходить додому, весь чумазий, замазаний всякою сметаною, морозивом, чим тільки не захочеш. То залізе в траву, приходить весь зеленющий, ніби обріз. Другий день приходить Мишко на галявину, то поколиться об друга, приходить весь поколений, то до бджіл залізе за медом, весь буде в прищик, то прийде на нічку, його комари покусають, прийде додому, то почухається його щось, приходить додому, так розчуханий, і штани, і кофта, і футболочка, і шортики. Все пообдерти, ніби його вовки покусали. На другий день вдягнувся він так. Вдягнув кофточку, ну і, звісно, штани, кросівочки підібрав. І Михась прийшов до їжака. От який я гарний. А тут бачу, що це з тим їжаком. Вони були обіцяли, що прийдуть в тій та в тій годині, в п'ятій вечора. Іменно вечора, бо хотіли шпіонити. Але Михась забув, адже голова в нього була дирява. Він забув, куди йти, прийшов куди-небудь на галявину. Їжак чекає його в кущах, а він тут не приходить, він прийшов на галявину. Бачу, а там якийсь їжак. Він подумав, що це його друг, а то інший їжак, а він не знав. Бачить, з бантиками, розовий, що це їжач на тобі. Бачив, що та дівчинка, і сховався в кущах там, де чекав його їжак. Колько гострючка. Пішли вони шпіонити, а він все шпіонить, шпіонить за красунею, а той шпіонить за домами. Пошпіонили, заснули, і Михась Просто не замітив, що ляг там, де грядка білочки, там росли бурячки, морквочки. Білка як прийшла, я кусала його. Прийшов він покусаний, обкусаний, обдертий одяг. Тоді Михась поняв, що треба бути акуратним, бути обережним, інакше йому буде некомфортно, і він буде некрасивий і смішний. Відтоді Михась навчився бути акуратним, а їжачок вчив його поводитись чемно.